Вам не трудно убрать плакаты? Уберите плакат, это судебное заседание. Судом розглядається справа за адміністративним позовом Стоянова Миколи Степановича до Генеральної прокуратури України, третя особа на стороні відповідача Жученка Олега Дем'яновича про визнання незаконним та скасування наказу щодо поновлення на посаді. Суд вважає можливим провести судове засідання в частині розгляду клопотання за відсутності представника позивача. Суд видаляється до кімнати для нарад для прийняття процесуального рішення стосовно заявленого клопотання.
Ситуація не змінилася з початку розгляду справи.
Вы извините.
Вона є така в юридичній площині та ж сама. Тобто нічого не змінилося. Це подання вже існує давно, і Конституційний суд його розглядає теж давно. Тобто це штучна підстава зараз для зупинення провадження у справі.
Ну, по-перше, суд ще не виніс рішення щодо цього клопотання, тому це зарано зараз визначати і так стверджувати.
Правильно? Ну, то вже немає сумнівів.
Тому спочатку ми вислухаємо позицію суду, а вже після цього будемо.
Ну, а чому у прокуратури не взагалі і у Генеральної прокуратури, і обласної прокуратури нема власної позиції, а він полагається на розгляд суду? Ви що, ці обставини вам невідомі?
Я ще раз зазначаю, я посилалася на відповідні норми Кодексу адміністративного судочинства, які є чинними.
Ну, є ще фактичні обставини справи. Ну, безумовно.
Я посилалася, зараз же суд вирішує питання так, як він вбачає.
Ну, я...
Керуючись статтями 11, 86, 156, 159, 160, 165 суд ухвалив зупинити провадження по справі за адміністративним позовом Стоянова Миколи Степановича до Генеральної прокуратури України, третя особа на стороні відповідача Жученка Олег Дем'янович, про визнання незаконними та скасування наказу поновлення на посаді до набрання законної сили судовим рішенням по справі, що розглядається у порядку конституційного судочинства за об'єднаними поданнями. Судове засідання проголошується закритим.
Он приехал в Генеральную прокуратуру, и генеральный прокурор. Был разыгран такой театральный спектакль под названием «Суд». Стоянов понял, что не вовремя он затеял вот этот свой позов. Общественность еще, градус возмущения общественности еще достаточно накаленный, люди пришли сюда, и тогда появляется в недрах суда его же ходатайство о том, чтобы приостановить производство по делу в связи с тем, что в Конституционном суде рассматривается подание 47 народных депутатов о признании незаконным закона о люстрации. И, то есть, хотя это подание 47 народных депутатов было подано еще до того, как Стоянов подавал иск в суд, то есть ничего с того времени не изменилось. И вот это формальное ходатайство было использовано судом для того, чтобы приостановить производство по делу на неопределенный срок. Дело не решено, оно просто отложено. Оно отложено для того момента, вот когда этот градус общественного так возмущения спадет, тогда, может быть, втихаря расписать партию.